Вітаємо, дорогі глядачі! Продовжуємо говорити про новини щодо довгоочікуваної книги «Вітри зими», які розпочали в попередньому ролику. 2022 рік таки увінчався багатообіцяючими заявами письменника про наполегливу працю над шостою книгою циклу пісні «Льоду й полум'я». Зокрема, на початку березня 2022-го Мартін повідомив, цитуємо: «Знаю, знаю, багатьох із вас цікавить лише один мій проект. Жаль, але для мене мають значення вони всі. Так, я продовжую працювати над «Вітрами зими», як уже говорив сотні разів по сотні приводів. 2020-го я сильно просунувся, 2021-го зробив поменше, але менше не означає нічого. Робота над світом Вестероса, світом пісні льоду та полум'я – моє головне заняття, і так буде доти, доки я не закінчу розповідати цю історію. В кінці квітня цього ж року в своєму блозі Джордж Мартін вдруге коротко написав про власні літературні справи, серед іншого оптимістично про «Вітри зими». Цитуємо: «Вітри зими обіцяють стати великою книгою, зважаючи на все, більше бурі мечів та танцю з драконами, найоб'ємніших книг серії досі. Зазвичай я ще редагую та скорочую, коли закінчую писати, але спершу треба закінчити». Отож, те, що Мартін почав замислюватися про етап редагування рукопису, дає надію, що світло наприкінці тунелю вже видно. Якщо пам'ятаєте його розповідь до виходу книги «Танецсдраконами», то він усім своїм творінням під кінець роботи влаштовує так званий потогін, щоб текст вийшов міцніший, сильніший та змістовніший. Все ж, за цими новинами не можна було б зробити остаточний висновок про те, на скільки відсотків готова шоста книга, але припустити, що близько половини матеріалу вже написано, було б цілком логічним. Наприкінці червня 2022 року з'явилася нова інформація від автора. Хоча Джордж Мартін не має строгого розкладу, коли він пише в своєму блозі, останнім часом письменник намагається тримати читачів в курсі того, що відбувається з його творіннями. Зокрема, цього разу він написав про свої успіхи у роботі над книгою основного циклу. Цитуємо: «Вітри зими? Так, все ще пишу. Нарешті закінчив серію глав Серсеї. Вони мене мало не доконали. Тепер борюся з розділами Джеймі Ланністера та Брієнни. Робота просувається, хоч і не так швидко, як хотілося б багатьом із вас».
І ось, минув всього місяць і вже в липні 2022 року майстер пера оголосив, що працює над завершальними двома розділами про Тіріона, а це означає, що попередні глави Ланністерів уже завершені. На початку серпня з'явилася значно цікавіша інформація, та вже не від автора фентезі-романів, а його фанатів. Канадсько-американське видання Vice вибухнуло гучним заголовком, від жовтизни якого фанати трохи обомліли. Джордж Мартін може ніколи не закінчити «Вітри зими», але цей ютубер впорається за нього. Мова йде про проект Престона Джейкобса щодо колективної реконструкції «Вітрів зими» замість Мартіна. Спроби закінчити сагу у вигляді фанфіка робили й раніше, але ніхто при здоровому глузді не розглядав таку творчість як конкурента справжньому роману. Однак Престон був упевнений, що колективний розум може впоратися з книгою не гірше за Мартіна. Якщо поглянути на цю інформацію зі сторони, то виявиться складно робити якісь припущення щодо творіння Джейкобса, оскільки частково він має рацію щодо побоювання в тому, що Мартін справді може не встигнути дописати книгу. Зрештою, цьому чоловіку 20 вересня виповнилося 74 роки. Безперечно, вік не є остаточним або категоричним показником продуктивності будь-якої людини у будь-якій сфері життя, та ускладнити роботу він точно може. Тим не менш, слід розуміти одну вкрай важливу річ. Престону Джейкобсу для того, щоб створити хоча б один розділ продовження циклу романів Мартіна, потрібна сила-силенна помічників, консультантів, читачів, письменників та критиків і нереально велика кількість фанатських думок, припущень і вигадок, щоби бодай наполовину наблизитися до літературного рівня Джорджа Реймонда Річарда Мартіна. А уявіть собі, що письменник самотужки створив такий величезний світ, який захопив свідомість десятків мільйонів людей. Звісно, Мартін також має помічників, але вони не працюють над задумами та сюжетними лініями персонажів циклу книг, а виконують доручення автора із значно скромніших завдань. Тож можна навіть не фантазувати про те, що хтось і колись зробить роботу краще за самого автора саги про Сім королівств. Це щось схоже із поняттям шедевр та копія, або серійний вбивця та його наслідувач. В жодному з цих випадків друга версія не може зрівнятися з першою, хоча й неймовірно наблизилася до поставленої мети, або ж у ній завжди присутній унікальний слід другої скрипки.
Як не крути, але 2022 рік став переломним для тих людей, хто дійсно хвилюється за терміни написання «Вітрів зими», оскільки тепер ми можемо сказати наступне. 25 жовтня на честь виходу ілюстрованої книги «Повстання драконів», яка є скороченою версією роману «Вогонь і кров», але з надзвичайно великою кількістю ілюстрацій, письменник взяв участь у спеціальному онлайн-заході з Девідом Ентоні Даремом, який зараз працює над сценарієм мультфільму за мотивами повісті Мартіна «Крижаний дракон». На запитання про ступінь готовності багатостраждальних вітрів зими Джордж Мартін зненацька дав пряму відповідь. Він продовжує роботу над книгою, але її обсяг все зростає. Нещодавно Мартін вкотре перечитав деякі закінчені глави, вони йому не зовсім сподобалися, тому він перерозбив і перегрупував текст. А ще під час поїздки до Нью-Йорка йому прийшли в голову деякі ідеї, які він планував втілити, коли повернеться. «Вітри зими», як і раніше, обіцяють стати найбільшою книгою в серії, і письменник з жахом чекає на те, як редактори благатимуть його розбити книгу на дві частини. А головне зі сказаного таке. За власною оцінкою Мартіна, зараз «Вітри зими» готові приблизно на 3/4, тобто на 75%. Звісно, це поки що не 100%, тож жодних прогнозів про закінчення автор не дав, але ж можна зробити чимало припущень з цього приводу. Зрештою, вивчивши поведінку письменника за стільки років, можна не тільки припускати, а й стверджувати, що основний чернетковий текст шостої книги готовий навіть більше, ніж на 3/4. Адже повернення автора до перечитування розділів найчастіше відбувається тоді, коли написані усі частини книги, або тільки якусь одну-дві з них не вдається дописати, бо є певні неспівпадіння з іншими главами. На підтвердження наших слів додамо, що напередодні інтерв'ю письменник звітував про завершення сюжетних ліній деяких героїв, та ми можемо точно стверджувати, що лінія Брана Старка не в їх числі. Його глави наповнені надприродним та чаклунством, тому творець саги все ще може битися над ними. Окрім всього сказаного, Джордж Мартін поринув глибше у свої творіння і зазначив, що особливе місце в його серці займають Блеквуди і Дейни, а меч Дейнів «Світанок» має ще цікавіші властивості, ніж валірійська сталь, про яку так багато сказано в книгах. У цих будинків яскрава, цікава, багата, загадкова історія. З персонажів, про яких Мартін із задоволенням написав побільше, є Лицар Дракон, його брат Ейгон IV і Кропива. Історія Еймона та Ейгона Таргарієнів спливає в розповідях про Дунка і Ега, трохи докладніше у світі льоду та полум'я, а ще докладніше має бути розказана у другому томі Вогню та крові.
Ні на що не натякаємо, але раніше видавці просили Мартіна відкласти роботу над «Вітрами зими», щоб закінчити «Вогонь і кров» до виходу серіалу «Дім дракона», який нещодавно побачив світ. Оскільки перший сезон приквелу «Гри престолів» вже минув, а зйомки наступного розпочнуться за кілька місяців, то й новини з цього приводу від автора мають з'явитися вже до кінця зими. Все ж, якщо бути відвертими, то ми впевнені лише у тому, що Мартін паралельно працює як над «Вітрами зими», так і над продовженням «Вогню і крові». Можна додатково припустити, що ці два творіння не підуть до друку одночасно, але першим вийде у світ таки продовження циклу пісні «Льоду та полум'я». Адже авторам «Дому дракона» поки цілком достатньо матеріалу з першого тому для роботи щонайменше 2-3 сезонів, і то за умови, що вони адаптуватимуть всю історію Таргарієнів, а не лише буремні часи боротьби за владу між партією Рейніри та Алісенти. В листопаді 2022-го автор побував у гостях в Стівена Колберта та Кевіна Сміта, але зважаючи на відсутність новин по «Вітрах зими» і його подорож штатами, можемо міркувати, що до роботи він повернеться вже в грудні. Посилання на офіційну сторінку Мартіна ми залишимо в описі до цього ролику. Отож, підсумовуючи, можемо сміливо говорити про те, що арки персонажів, таких як Тіріон, Серсея і Джеймі Ланністери, Брієнна Тарт, Дейнеріс Таргарієн, Барістан Селмі, Арія і Санса Старки, Аріанна Мартел та багатьох інших остаточно завершені в рукописному чорновому варіанті. Якщо перед автором не виникнуть серйозні життєві випробування в найближчий час, то ми готові поставити на те, що книга «Вітри зими» буде опублікована або наприкінці наступного року, або в 2024-му. Якби наш прогноз став реальністю, то виявиться, що Джордж Мартін працював над книгою близько 15 років, і вона стане однією з найдовших серій у такого роду проектах зі світу фентезі. Сердечно дякуємо за перегляди. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемось у новій рубриці. На закінчення прийміть до уваги вислів Деніала Гоулмана з книги «Емоційний інтелект». Фактично надія – це щось більше, ніж простий оптимізм і віра в те, що все складеться якнайкраще. Психолог Чарльз Річард Снайдер дав точніше пояснення. Це віра в те, що у вас є як бажання, так і засоби досягти своїх цілей, якими б вони не були.